Так, ну що, забрали в нас нашого бичка. Доїхав чоловік нормально, слава Богу, я перезвонив. Спитав, чи все добре, чи як доїхав. Він каже, все нормально, благополучно, слава Богу. Коротше, залишились у нас три бичка. А це ж красного хотіли здати, але він не дався. А щоб людина зря не їхала, то вже прийшлось хоч щось віддавати, бо. А взагалі хотіли оцього красного здати, бо він постійно кричить, мукає. От. У таких умовах вони в нас і зимували на вигулі. На прив'язі вони не були. Тепер їх тут троє. Поки що ми їх здавати не будемо. Хай ще ростуть. Тепер слідом поздаємо телиць. Там три телиці. А тоді вже дойде очередь і до цих жевжиків. Коротше, що по ціні вийшло? Домовились по 80 гривень кілограм. Вага його була 530 кілограм. Йому, якщо я не помиляюся, год і 2 чи 3 місяці. Вага 530 кілограм. І мінус 5%, в общем, там рахували вони. Вийшов він на 40 тисяч. Якщо не помиляюся, там, бо мама цим руководила, я точно так і не вникав. Ну таке як 40 тисяч. Оці поменші, вон лежить. Тоже впитаний хороший бичок. Цей поменший, цей трошки більший. Я думаю, той 400 є. Цей. Ну, в общем, що гадать, воно ще їх здавати поки що не будемо, буде видно. Так що такі справи. Задоволені ми заготівельником оцим, що до нас приїжджав, хлопець молодий. Все по-чесному, все по красоті. Допомогли йому загрузити. В принципі, ну, ми згодні з ним далі працювати без ніяких питань. Тобто, якщо що, він розраховує на нас, ми на нього. Отака люцерна зараз у батьків. Ну, є і бур'ян, погнав бур'ян трішки. А так красота. Хороша люцерна. Так що, в принципі, отакі справи.